Ja, meine Damen und Herren, herzlich willkommen zu den Statements des äh, Präsidenten der Ukraine und des Bundeskanzlers.
Я сказав президенту Сполучених Штатів Америки і всім нашим європейським колегам, Путін блефує. Він старається натиснути перед зустріччю на Алясці на всіх напрямках українського фронту. Росія намагається зобразити, що спроможна окупувати всю Україну. Безумовно, це їх бажання.
Дякую. Ольга Танасійчук, Ольга
Ми маємо готувати тристоронній формат розмови. Має бути припинення вогню, номер один. Мають бути гарантії безпеки дійсно надійні. Сьогодні, до речі, президент Трамп сказав про підтримку цього і про готовність Америки брати участь. Також серед погоджених принципів Росія не може мати права вето щодо європейської та натівської перспективи України. І мирні переговори слід поєднувати з належним тиском на Росію. Санкції повинні бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці.
Танасійчук, Українське державне інформаційне агентство. Запитання до пана Зеленського.
Щодо наших принципів, щодо нашої територіальної цілісності, в кінці кінців все одно вирішується на рівні лідерів. Без України це вирішити неможливо. І, до речі, всі це також підтримують.
Tausch zu reden mit, mit Putin und was ist der
Я сказав колегам і президенту Сполучених Штатів Америки, і європейським друзям, що Путін точно не хоче миру, він хоче окупації нашої держави, і ми всі це дійсно розуміємо. Путін нікого не зможе обманути. Нам потрібен подальший тиск заради миру, не тільки американські, але й європейські санкції.
Ви буквально вчора сказали під час спілкування з українськими журналістами, що
Ми говорили про зустріч на Алясці. Ми сподіваємося, що центральною темою на зустрічі буде припинення вогню, негайне припинення вогню. Про це неодноразово говорив президент Сполучених Штатів Америки. Він запропонував мені, що після зустрічі на Алясці а, у нас буде з ним е, контакт, і ми обговоримо всі результати, якщо вони будуть, і ми визначимо наступні наші вже взаємні кроки.
Dankeschön.
Дякую дуже.
Ja, ja, gerne.
Thank you.